Двоступеневої освіти також можна сказати, що між першим спеціальне завдання, а потім, коли йде в магістратуру, вона звітується, як ці завдання вона виконала. І тоді ми дивимося, брати її чи не брати в магістратуру. Тобто це в мене технічні пропозиції. Взагалі це якась також технічне, я прошу його не розглядати як якийсь вияв моїх, найвищий вияв моїх амбіцій, бо вони не в тому проявляються. А я прошу так пройти цей тест, хоча б про підбір себе.
Ми весь час читаємо, то одна країна якась, то інша країна якась, то Зеландія Нова сьогодні приклади показує, то іще яка країна, які взагалі ніколи не розумілися на цьому, але вони сьогодні йдуть вперед, роблять дуже-дуже багато. З вашою допомогою, нашими спільними зусиллями, мені здається, ми повинні потужний пласт підняти на свої національні цінності і здатною захищати свою країну. Бо не буду наводити цей вже в зубах всім приклад, коли наша збірна вийшла грати з Іспанією, да? Ми ж побачили, що все було, але не було одного. Ніхто не хотів підставляти ноги за країну. Всі країни, від білих до чорних до жовтих, до останнього б'ються. Да? Є країни, в яких чемпіонати по футболу не проводяться, але на рівних грають. А в нас Шевченко думає, що йому дадуть премію за місяць роботи, таку, яку він за один день Челсі заробить. Він лучше пиво буде рекламувати, щоб наші діти спивалися. От патріотизм. Бо твій патріотизм, каже, празднична одежина, а мій то труд тяжкий. До труда тяжкого я вас ревную.